Понад 35 тисяч хасидів-паломників прибули до України. У Волочиську сталося ДТП за участі нетверезого водія. Є постраждалий. Днями шахраї ошукали двох жителів Кам'янеччини. Про це та інше розповім детальніше впродовж 5 хвилин. СБУ затримала агентів ФСБ, які постачали ворогу українські сім-картки для дронів «Камікадзе». Наявність цих мікрочипів покращувала зв'язок та навігацію російських безпілотників. Як встановило розслідування, двоє мешканців столичного регіону, один із них колишній правоохоронець, купували українські сімки, а потім для конспірації маршруту посилки направляли їх своїм спільникам у Євросоюз. Звідти вже вони потрапляли до РФ. Ще одним завданням російської агентури було вербування працівників українських компаній мобільного зв'язку, щоб отримувати розвіддані зсередини, так би мовити, вітчизняних операторів. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Вже понад 35 тисяч хасидів приїхали до Умані на святкування Рош Гашана. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За даними Об'єднаної єврейської общини України, за попередньою оцінкою саме на початку святкування в Умані очікується до 38 тисяч паломників-хасидів. Раніше у МЗС України нагадали хасидам про неможливість гарантувати їм повну безпеку під час паломництва до Умані на тлі війни. Свято Рош Гашана цьогоріч відзначатимуть з 22 по 24 вересня. В Умані через це посилили заходи безпеки. Минулого року на святкування прибули понад 33,5 тисячі паломників. Ярмолинецька громада проведе в останню земну дорогу захисника України солдата Михайла Юрійовича Поплавського. Воїн загинув 16 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку поблизу населеного пункту Рубіжне. Прощання з оборонцем відбудеться завтра, 23 вересня, з 9:45 громада зустріне захисника живим коридором. У церкві Покрови Пресвятої Богородиці ПЦУ відбудеться чин похорону. Загальне міське прощання розпочнеться о 10:30 на площі шестистаріччя, Ярмолинець. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому оборонцю.
У Волочиську сталося ДТП за участі нетверезого водія. Є постраждалий. У поліції повідомили деталі дорожньо-транспортної пригоди. У п'ятницю пізно ввечері 48-річний місцевий житель у стані алкогольного сп'яніння керував автомобілем Volkswagen і зіткнувся із припаркованим авто Mercedes-Benz Sprinter та здійснив наїзд на 61-річного водія, який у цей час стояв позаду мікроавтобуса. Чоловіка госпіталізували до лікарні. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. Днями шахраї ошукали двох жителів Кам'янеччини на понад 25 тисяч гривень. Про випадки повідомили у поліції. Так, 35-річний житель Кам'янець-Подільської громади хотів придбати автомобільні шини за вигідною ціною. При спілкуванні продавець повідомив, що відправить товар лише після повної оплати. Забувши про обачність, потерпілий надіслав на рахунок понад 12 тисяч гривень. Відтак залишився і без шин, і без грошей. В аналогічну шахрайську пастку потрапив 18-річний кам'янчанин. Молодик вирішив придбати в інтернеті мобільний телефон та перерахував псевдопродавцеві наперед 13 тисяч гривень. За даними фактами, дізнавачі Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальні провадження та встановлюють всі обставини. Правоохоронці вкотре закликають громадян не перераховувати кошти за товари чи послуги наперед, а обирати після плату. Бережіть власні заощадження. На Хмельницькій атомній електростанції розпочала роботу вже 47-ма ротація місії МАГАТЕ. Про це повідомили у прес-службі станції. Цього разу до складу місії увійшли експерти із Вірменії та В'єтнаму. Упродовж найближчого періоду вони здійснюватимуть моніторинг ядерної та радіаційної безпеки, а також спостереження за дотриманням міжнародних стандартів на майданчику електростанції. Присутність представників Міжнародного агентства з атомної енергії на українських АЕС є важливим елементом гарантії прозорості та підтвердження безпечної експлуатації енергоблоків. Цією інформацією випуск завершую. Дякуємо вам за ваш час та довіру. Силам оборони дякуємо за захист. Підтримуємо українське військо, зокрема й донатами. Це найменше, що ми можемо зробити для наближення перемоги. Слава Україні! Героям слава!